Анатолію Валерійовичу, і ми напередодні дев'ятого травня, зрозуміло, місто готується, зрозуміло, що готуються і державні установи, і освітні заклади. З яким настроєм ви і ми йдемо до дев'ятого травня?
На сьогоднішній день свято дев'ятого травня, День перемоги, носить неабиякий важливий характер. У Великій Вітчизняній війні ми перемогли зовнішнього ворога. Сьогоднішній день ми маємо також зовнішню загрозу. Для того, щоб відбити цю загрозу, а саме головне перемогти, не вступаючи у бій, нам потрібно показати єдність, що ми єдині у своєму бажанні захищати рідну країну, рідну Україну. Тому святкування і відзначення Дня перемоги сьогоднішній день ми плануємо провести з особливою увагою, з особливими заходами і залучення всіх ніжинців, і це і молодь, і організації, і підприємства, це і комунальна сфера, і державні установи. Для того, щоб показати всім, що Ніжин – це єдина громада, яка має свою позицію чітко виражену. Це видно і по акціям, які проводить громадськість, це і все місто у нас в прапорах державних, це і флешмоби, які проводять і політичні партії, і громадські організації, і об'єднання громадян. І все це разом нам, ми всіми цими заходами ми показуємо, що думка громади, вона єдина, що ніякі сепаратистські настрої, ніякі сепаратистські намагання провести такі розкол країни в Ніжині, вони не пройдуть. Тому ще раз хочу подякувати ніжинцям за їхню позицію, чітку, виважену, толерантну. І позиція громади Ніжина є прикладом для інших громад, інших міст. Хочу зазначити, що завдяки громадянам Ніжина, громаді, ми маємо в Ніжині мир, спокій і впевненість людей, що влада в Ніжині є, ситуація у нас контрольована, діалог з громадою є, і це запорука того, що все ж таки в нас буде мир, ми його відстоїмо, але все ж хочу наголосити, тільки ми разом можемо забезпечити стабільність, впевненість, безпеку і комфорт у нашому місті.